Чи споживаєте ви російськомовний контент? А як вважаєте, це норм чи стрьом споживати російськомовний контент?
Стрьом. Стрьом.
А чому?
Ну, того, що війна йде.
Тому що в нас війна, і тих фашистів треба
Чи споживаєте ви російськомовний контент?
Ні.
Я українка.
А чому так важливо все ж таки привчати молодь, людей все-таки українську?
Це формує ідентичність, це формує нас як націю на своїй землі, мова своя.
Це важливо, тому що якщо ми будемо їм, їх підтримувати, то їм будуть капати за це гроші, за перегляд і за прослуховування. А ми не хочемо, щоб вони заробляли на наш, ну, на нас просто.
Не сприймаю російський контент і бажаю іншим людям теж його не сп- не приймати.
Чи споживаєте ви російськомовний контент?
Ні.
Це російськомовний контент.
Бо через мову приходить усвідомлення культури, а через культуру приходять іноземні війська.
Звичайно, я толерантно відношуся, які люди розмовляють на російській мові, тому що різні були умови виховання, але бажано, щоб всі говорили українською.
Моєї мами, батька мова, так що це, як би сказати, вже заложено з малого дитинства. А нас у школі вчили, я кінчав в шістдесят дев'ятому году школу, то казали, вчіть русскую, бо де ви не будете, будете говорити по-русски. Українську мову треба любити і неї кохати.